Вітаю, дорога церква. Дуже радий сьогодні бути з вами. Можна включити презентацію, дякую. Е, знаєте, читав Псалом тридцять шостий, він мене дуже вразив. Хотів поділитись з вами цими думками. Е, тема буде звучати так. Від праведника до безбожника один крок, це знак питання в кінці. Коли ви чуєте слово «безбожник», що ви уявляєте собі в голові? Що це за людина, які характеристики в неї є? Якщо у вас вже щось дозріло, можете озвучити. От що у вас асоціюється з безбожником? Живе без Бога, так, добре транслюється. Тобто це явно не щось позитивне, це якась негативна конотація слова. Зазвичай це щось більш погане, так? Це людина безпринципна, якийсь негідник, може назвати, якась аморальна людина. Тобто це якась крайня форма, де людину вже, ну, його вже нічого не врятує. Хотів би разом з вами перейти до тридцять шостого псалма, де Давид описує безбожника так, як він це бачить. На жаль, ми не, не маємо достатньо часу, щоб повністю розібрати цей псалом, тому ви можете вдома це зробити, ми лише частинку його розберемо. Отже, прочитаємо разом. Диригентові псалом Господнього раба Давида. Переконання про гріховність нечестивого в глибині мого серця таке. Нема Божого страху перед його очима, адже він поблажливо ставиться до себе, щоб не викрити свого беззаконня і не зненавидіти його. Слова уст його – неправда і підступність. Він перестав мудро мислити і чинити добро. На своєму ліжку він думає про лукавство, стає на хибну дорогу, не гидує злом. Господи, Твоя милість сягає небес, а Твоя вірність до хмар. Твоя справедливість, як Божі гори, Твоє правосуддя безодня велика. Господи, Ти рятуєш людей і тварин. Яка ж дорога Твоя милість, о Боже! Люди ховаються в тіні Твоїх крил. Вони насичуються щедротами Твого дому, з потоку Твоїх солодощів Ти їх напуваєш. Адже в Тебе джерело життя, у сяйві Твоєму ми бачимо світло. Продовжуй своє милосердя до тих, котрі Тебе знають, і справедливість свою до тих, котрі праві щирі серцем. Нехай не топче мене нога пихатого, і рука нечестивого хай не відштовхує мене. Там попадали ті, що чинять беззаконня, їх повалено, вони не зможуть встати.
Дуже потужний псалом. Сподіваюсь, ви помітили цей опис безбожника. Зверніть увагу, що Давид не каже просто, що це якась погана людина. Не дає йому кілька прикметників, щось він недобрий, злий, ще якийсь. Але Давид вибудовує певний ланцюжок, з чого починається єство безбожника. Давайте разом це подивимось. Перше, з чого він починає, нема Божого страху перед його очима. Взагалі, дуже багато, впевнений, і ви, і я чули проповідей на цю тему, проте все одно десь всередині ми пам'ятаємо, що початок мудрості – страх Господній, ну це якийсь непоганий бонус. Тобто, якщо я боюсь Бога, буду трошки мудрішим, може кращі рішення буду приймати, може гроші розумніше буду вкладати. Ну, якщо ні, ну, буду трошки дурнішим. Але в цьому псалмі ми бачимо, що першою ознакою безбожника є відсутність страху Божого. Ось що Августин Блаженний говорить, цитуючи Соломона. Страх Господній – це початок мудрості. Ті, хто мають його, розуміють, що означає істинно жити. Дякувати Богу, в нас є Библия, і ми можемо подивитись на історію ізраїльського народу. Наприклад, ми можемо побачити, як в книзі суддів на народ вплинула відсутність Божого страху. Останнім віршом останнього розділу записані такі слова в книзі суддів. «Того часу не було в Ізраїлі царя, тому кожен робив те, що йому здавалось правильним». Якщо ми згадаємо події, які відбувались, починається з книги суддів з невеликих промахів. Там вони не запитали, чи йти, чи не йти воювати, там вони самі вирішили, чи залишити місто, чи знищити його вогнем. Але до чого це приводить? Останні розділи описують, що ізраїльський народ прирівнюється до Содома і Гомори. Вони чинять страшенний злочин, після якого одинадцять колін повстають, щоб знищити дванадцяте, Веніамінове. Жахливі події, братовбивча війна, і все це підсумовується цими словами. Кожен робив те, що йому здавалось правильним. Ось як впливає відсутність Божого страху. Якщо в нас, в мене, немає критеріїв, як я маю жити, принципів, якими я маю керуватись, я маю сам вирішувати, що мені робити. Маю таку аналогію, досить просту, але, як на мене, дуже зрозуміла. Є на телефоні фото, які ми можемо робити. Так от, коли ми наводимо камеру на щось, нам потрібно тикнути пальчиком, що саме ми хочемо, на що ми хочемо сфокусуватись. Якщо ми будемо тримати довго, хтось пройде, зміниться освітлення, фокус розмиє і потрібно знову натиснути, що ж, що я хочу сфотографувати.
Цей принцип дуже добре описує те, як має працювати страх Господній в нашому житті. Це не одноразове рішення, що при покаянні я вирішив боятись Господа. Або в якийсь момент я так сильно злякався, що на все життя вистачить. Але страх Господній – це перманентний стан. Це ось потрібно постійно фокусуватись, постійно нагадувати собі. Що потрібно для усвідомлення Божого страху? Дуже широка тема. Я поділюсь двома стовпами, які допомагають мені триматись. Перше. Перший стовп. Бог володар. Він все створив. Все ним, через нього і для нього створено. Він володар, він абсолютний власник всього – природи, всесвіту, людей, кожного з нас. В Біблії описуються історії, коли люди були не дуже з цим згодні або хотіли це поставити під сумнів. Наприклад, історія Йова, коли він сумнівається в Божій справедливості, адже він праведник. Пам'ятаєте, як звертається, відповідає йому Бог? Він каже, хто це говорить? Якщо ти хочеш бути на рівних зі мною, створи те, що я створив. Або хоча б опануй. Що відповідає на це Йов? Я був дурний, коли говорив так. В Новому Заповіті Павло описує теоретичний діалог в книзі Римлян. Він згадує про Божу справедливість і каже, що одних людей він призначив для гніву, інших для благодаті. І ось має постати в голові здорової людини логічне питання. Так це ж несправедливо. Так а як, якщо Бог призначив, як він може вимагати чогось, судити? Пам'ятаєте, який висновок говорить Павло з книги Ісаї? Хто ти глина? Що ти глина можеш сказати гончареві? Ось що означає Бог володар. Він абсолютний власник всього. Якби був тільки один пункт, певно, це був би не страх, а жах Господній, ужас. Тому є другий стовп. Бог люблячий. Бог знав тебе ще до створення світу. В псалмах ми дізнаємось такі приємні речі, що Він плекав тебе ще в лоні матері, що Він любив тебе зараз, Він знає твоє ім'я, Він знає твої обставини, Він знає все про тебе. Більше того, найвищим показом Його любові було те, що Він прийшов в цей світ, залишивши владу небес і віддав своє життя за нас. Він люблячий. Він хоче мати стосунки з нами. Отже, два стовпа. Бог володар, Бог любов.
Останній період мого життя Бог послав чимало випробувань. Я займався волонтерством на щиті, потрапив в жахливу аварію. Моя мама впала, зламала коліна, потрібна була операція. Втратив батька на війні. Буквально в цьому місяці мою дружину поклали в лікарню з внутрішньою кровотечею. Потрібна була операція. Це я тільки найбільші сказав. За цей період я прожив дуже неймовірний спектр емоцій, але саме постійне фокусування на тому, хто є Бог, на Божому страху, допомагало пройти всі ці етапи. Думки сіяться. Чому це сталося? Це випадковість, я щось зробив не так, може, може хтось наврочив, але ні, я фокусуюсь, я пам'ятаю, що Бог володар. Без його волі навіть волосина не впаде з моєї голови. Він все пам'ятає, він все знає. Тоді далі, якщо він все знає, якщо він все контролює, може він жорстокий, може він мене хоче ненавидить чи хоче мені помститись, але ні, ми наводимо, він люблячий. Він віддав за мене свого сина. Читаючи книгу Римлян, ми досить популярний текст згадуємо, що тим, кого він любить, все діє на благо. Що ж це за благо? Вочевидь, не матеріальне, тоді яке? Бог благословив мене чудовою дружиною, з якою ми можемо читати книги разом. І нещодавно ми читали книгу «Пізнавати Бога» Генрі Блекебі та Клода Кінга. В цій книзі він описує історію Марії та Марфи. Вони мають хворого брата Лазаря, вони посилають до Ісуса посланців сказати, щоб Ісус прийшов і зцілив його. Пам'ятаєте, що робить Ісус? Нічого. Ісус залишається і приходить до Лазаря вже коли Лазар чотири дні як мертвий. Після чого робить воскресіння. Здавалося б, дуже жахлива історія. Чому не можна було просто, ну він же ж зціляв як слугу сотника, просто дистанційно. І ось який висновок пропонують автори. Якби Ісус прийшов вчасно, вочевидь, Лазар би не помер. Вони знали, що Ісус може зціляти, адже неодноразово були свідками зцілення недужих. Якби Ісус прийшов тоді, коли вони просили, звичайно, Він оздоровив би Лазаря, але жінки ніколи б не дізнались про Ісуса більше, ніж знали дотепер. Він хотів, щоб його пізнали як воскресіння і життя. Його зволікання та мовчання не було відмовою, а лише бажанням відкрити про себе більше, ніж вони знали.
Фокусування на Богові в скрутних обставинах дозволяє глибше пізнати Його. Постійне фокусування, навіть в скрутних, складних, важких обставинах. Чим глибше ми Його знаємо, тим легше нам фокусуватися. Ось таке замкнуте коло, яке базується на фокусуванні. Отже, страх Господній – це не просто якийсь приємний бонус до християнства, щоб бути трошки розумнішим. Це його перша і необхідна складова. Чому? Давайте подивимось, що сам псалмоспівець про це говорить. Після того, як людина втратила Божий страх, вона починає поблажливо ставитись до себе. В інших перекладах, перекладах починає лестити собі. Як це працює? Ну, коли я втрачаю фокус, Бог стає маленьким, я стаю дуже великим. Я стаю великим молодцем, який зробив дуже багато всього хорошого для інших. Ви маєте бути мені вдячними. Це ви погані, а я хороший. Я роблю все правильно. Людина на цьому етапі виправдовує себе, пояснюючи, що це хтось інший їй щось винен. Не я можу комусь допомогти, а мені мають допомогти, бо я молодець. До чого це веде? До наступного кроку, щоб не викрити свого беззаконня і не зненавидіти його. Якщо я переконав себе, що я молодець, то навіщо мені змінитись, змінюватись? В цьому немає жодного сенсу. Чи зустрічали ви людей, які дуже не хочуть змінюватись? Ви помічали, як вони реагують на критику? Це риторичне питання, зазвичай реакція дуже бурхлива, тому що будь-що потрібно захистити себе. До чого це веде далі? До неправди. Якщо я переконав себе, що я чудовий, але інші бачать, що не дуже, я мушу щось зробити, я можу, мушу захистити свій авторитет, своє, е, те, як мене бачать. І починається наступний етап. Він перестав мудро мислити. Зверніть увагу на слово «перестав». Це не означає, що він до цього народився якимсь не таким. Також тут не йде мова про якусь розумову відсталість, що людина перестає вміти рахувати, наприклад. Але людина перестає розуміти очевидні речі. Нащо мені читати Біблію? Нащо мені молитися? Для чого мені взагалі церква? Там такі люди.
Це приводить до наступного питання. А навіщо мені це робити? Чому я повинен комусь допомагати, чи чому я повинен робити добро? Людина перестає мудро мислити, перестає чинити добро. До чого це веде далі? На своєму ліжку він думає про лукавство. І на перший погляд можна було просто сказати, ну так це ж про думки. Можна було це десь на початку сказати, Давид. Але е, саме фокусування того, що це на ліжку, йде мова про те, що це приватний особистий простір. Це час, коли думки потрібно проганяти від себе і переходити в наступний день. Згадайте себе, коли ви не могли заснути. Мова не йде про якісь медицинські покази, саме коли ну, от, немає медичних проблем, що ви не можете заснути. Зазвичай це через те, що ви про щось дуже багато думаєте або хвилюєтесь. Хороше чи погане, різне. Так ось ознака безбожника – це те, що він не може заснути, тому що його переповнюють оці думки. Десь якусь вигоду отримати, десь щось схитрувати. Це приводить до того, що людина стає на хибну дорогу. Зверніть увагу, що, ще раз на цьому заакцентую, що Давид не пише, що просто була хороша людина, стала погана. Цей процес може займати дні, тижні, роки. Але це процес. Хтось вже себе переконав, що він великий молодець. Хтось вже перестав робити добро. Але до чого це все приводить? До того, що людина перестає гидувати злом. Тобто, власне, те, про що ми говорили спочатку, вона стає безпринципною. А що поганого в тому, що я можу оце зробити? Сподіваюсь, що ви побачили, що оці етапи. Це означає, що кожен присутній знаходиться в зоні ризику. Наведу простий примітивний приклад. Е, в мене кіт подер двері в квартирі. І я сів лагодити. Звернув увагу, що стіни в мене не дуже рівні. Подумав, ну було б добре їх вирівняти, але якби ж це була моя квартира, а в мене своєї немає. А треба свою вже, якби роки жмуть, треба щось думати, я зараз багато займаюся служінням, можливо, мені краще сфокусуватись на тому, щоб заробляти більше грошей і врешті-решт досягти... Почекайте. Ви побачили це, що просто я на одну мить відволікся, сфокусувався, і мої думки понесли мене так далеко, що мені потрібно себе ловити. Звичайно, бажання мати своє житло – це хороша ініціатива, але чи був, був в цих думках страх Господній?
Як я сказав, це простий приклад, але він показує, наскільки ми вразливі. Що найменша ситуація, найменша зміна цього освітлення в нашому житті, вона може вибити нас. То що ж далі? Який висновок ми можемо з цього зробити? Ну, є така гра в поганого душоопікуна. Якщо ти лежиш на ліжку і думаєш про лукаве, не лежи на ліжку і не думай про лукаве. Якщо ти не мислиш мудро, ви знаєте відповідь, мисли мудро. Але Давид в цьому псалмі робить дуже різкий перехід. Тут він говорить про безбожника, і різко він переходить на Бога. Хочу разом з вами трошки на це подивитись. Пізніше подумаємо, чому він робить це різко. Дуже яскраві приклади, епічні метафори тут Давид використовує, щоб описати. І цікаво, що цей опис характеристик Бога стосується як праведника, так і нечистивця, безбожника. Коротко дуже розглянемо, вдома можна буде більше. Отже, є підсилення, так, що твоя милість сягає небес, а вірність до хмар, тобто Бог дуже вірний. Хочу заакцентувати на оцьому. Ти рятуєш людей і тварин. Кидається в очі, і так нібито можна це взяти за лозунг зоозахисників, адже гарно зачіпляє цю тему. Але з Нового Заповіту ми бачимо, що коли Ісус згадує, що його Отець, Батько Небесний, піклується про квіти, про пташечок, то акцент на тому, що тим паче Він піклується про вас, про людей. Так само і тут Давид, коли приводить оцей приклад, що ти людей, рятуєш людей і тварин, він хоче заакцентувати, що якщо Бог пам'ятає про тварин, тим більше він не залишить праведника в біді. Тим більше він не омине увагою того, хто шукає його лиця. Разом з тим є посил до безбожника. Знову ж таки, заакцентую тільки на маленькій частинці. Твоя справедливість як Божі гори. Мова йде про щось дуже високе. Хто стикався з судочинною системою зараз, є суд первинної інстанції, є апеляційний, є верховний, є міжнародний, все вище, вище, і чим вище, тим важче, ну десь, скажімо так, відплатитись від цього, відкупитись. Так ось, коли Давид говорить, що твоя справедливість як Божі гори, він говорить про те, що від Божого суда неможливо якось е, відплатитись, відкупитись, відмазатись, десь зам'яти цю справу.
Тобто покарання для безбожника неминуче. Ніякі виправдання, ніякі маєтки від цього не врятують. Хочу з вами повернутися до першого вірша. Справа в тому, що це досить складний текст, і більш точним перекладом оцієї першої частини було б так сказати. Гріх промовляє до нечестивого в глибинах його серця. Це не змінює суті псалма, так само цей псалом, в цьому псалмі Давид, Давид описує нечестивця, але ось цей початок він додає трошки глибшого контексту. Тобто починається все з гріха, який промовляє в нас. Хоча ми викуплені Христом, Він помер за нас, разом з тим ми живемо в грішному тілі. Наше бажання, воно абсолютно гріховне, ми пронизані гріхом. Якщо ми згадаємо, що говорив Павло, він казав, я те, чого не хочу робити, я роблю. А те, що хочу робити, чомусь не роблю. Гріх живе в нас, і він напряму впливає на нас. Що важливо, мета гріха не просто змусити мене зробити якісь, якусь погану річ. Збрехати, випити горілки, щось ще погане зробити. Мета гріха, виходячи з цього псалму, це вибити нас з фундаменту, розмити ось цей наш фокус, щоб ми розфокусувались. Як тільки це вдається, ми читали цей, ми бачили ці етапи, ми можемо самі себе знищити. Тільки в нас втрачається фокус, ми починаємо виправдовувати і так далі. Висновок. Дві думки. Перше. Тримай фокус, щоб пити з потоку Божих солодощів. Другу частину я взяв не з голови, це з дев'ятого вірша, і закликаю трошки про це подумати. Чому Давид е, говорить про солодощі, про такі неймовірні речі? Вочевидь, його життя не було легким, воно було перенасичено війнами, за ним ганялись, його намагались вбити, але він все одно знаходить в Бозі потік солодощів. Це не просто виконання якихось релігійних обрядів, правильна культура життя чи якісь речі, які треба правильно говорити. Давид бачить в цьому щось більше, якусь насолоду, до якої він хоче повернутись в оцих от складних, буремних обставинах життя. Дозвольте питання, яке, на яке не потрібно відповідати вголос, чи є для вас життя з Христом напуванням з потоку солодощів?
Якщо ні, можливо, варто замислитись над цим, запитати в Бога, більше пізнавати Його. Щодо першої частини «Тримай фокус». На щастя, Бог залишив нам дуже багато інструментів. Ми дуже багато про них чули, що це Библия, через Біблію пізнавати Його, молитва, служіння, церква. Дуже важливо, щоб це не було просто ритмом життя. Просто, ну, я це роблю, бо треба, бо, ну, хороша книга, треба прочитати. Але тому, що постійне нагадування собі через Біблію, через молитву, через служіння в церкві, через відвідування церкви я постійно фокусуюсь, я нагадую собі, хто я є, хто є Бог. Друге. Покайся та проси в Бога переміни серця, щоб зійти зі шляху безбожника. Як ми говорили, що це не один крок. Це довгий процес, коли людина, здавалось би, ідеально досконалого віруючого стає тим, кого називають безбожником. Це довгі процеси. Так ось Давид не дарма просто так різко переходить на тему Бога. Це тому, що кожен з нас в небезпеці. Людина не може змінити своє серце. Ми народились з гріхом, ми з ним помремо. І нам недостатньо просто стати трошки краще. Просто менше думати про лукавство на ліжку, просто думати трошки мудріше. Нам потрібна глибока переміна серця, яку ми не здатні зробити самостійно. Нам потрібен Спаситель, який прийшов, віддав своє життя за нас і залишив нам Святого Духа. В ньому ми живемо, і Він дає нам фокусуватись на головному. Чудовий вірш на завершення. Мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Амінь.